Всім привіт, з вами Міша, і сьогодні я вам покажу і розкажу, що робити, якщо не працює Google Chrome. Так, клікаємо на нього, заходимо і пишемо, наприклад, будь-що, кому що потрібно. Пошук. І вибиває нам, що немає зв'язку із сайтом. Що ми робимо? Так, заходимо в головне меню. І в правому куті екрана знаходимо три крапочки. Нажимаємо. І тут буде в нас писати налаштування. Заходимо. Переходимо в пошукову систему. І тут буде у вас писати сайт, із якого Google Chrome бере пошук. Тут у вас має бути Google. У мене був тепер Mail.ru, і тому не працювало. Тепер буде Google. Появилася поискова строка. І тепер пишемо, наприклад, купіть великий чемодан на 150 літрів. І все працює ідеально. А з вами був Міша. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. І всім пока-пока.